Демобілізація за умов воєнного стану може бути оголошена за рішенням президента або після закінчення воєнного стану. Проте в окремих випадках все ж таки можливе звільнення з військової служби. Так, статтею двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу передбачено перелік сімейних обставин, за якими можливо дострокове звільнення військового. Це виховання дитини з інвалідності або хворої на тяжку хворобу, визначену у законі, перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше неповнолітніх дітей, або якщо він самостійно виховує неповнолітню дитину, необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною, дитиною, батьками своїми чи дружиною, або за наявністю у них першої чи другої групи інвалідності, для дружини підходить і третя група інвалідності, необхідність здійснення постійного догляду за особою, яка за висновком відповідної лікарської комісії потребує постійного стороннього догляду, за умови, що немає інших осіб, які можуть надавати їй таку допомогу, якщо близькі родичі військові загинули або пропали безвісті. Військовослужбовці можуть подати на звільнення у будь-який момент несення військової служби. Для цього необхідно подати рапорт із завіреними нотаріусами копією документів, що підтверджують зазначені обставини. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене.